Всіх вітаю, шановні друзі! Сьогоднішнє відео – це про наше життя. Про те, як ми обираємо голів громад, про те, як ми обираємо депутатів, але чому вони працюють для себе, а не для людей. Всі ви знаєте, що коли ми обираємо оцих голів громад, депутатів, то вони мають працювати для людей, так? Так. Але чому так часто виходить все навпаки? Чому? Якщо казати про те, що громади отримують гроші для того, щоб відбувався розвиток, покращення, зміни, в першу чергу для людей, то при цьому життя людей не змінюється в громадах. Воно або залишається на тому рівні, або ще стає гіршим. А знаєте чому? Проблема тільки в одному. Це керування громадами. А хто керує? Голова громади разом з депутатом. І ось від їхнього керування залежить, що буде з людьми в цій громаді, як вони будуть жити, що буде з розвитком, які будуть зміни, майбутні і інші, інші питання. Так ось, якщо казати стисло ось про ці питання, то це буде виглядати саме так. Перший момент. Це власні інтереси замість інтересів громад. І ви дуже добре про це знаєте. Часто голови громад та депутати більше думають про політичні дивіденди, про контроль над ресурсами вони думають, про свої підряди думають чи будівництво, ніж про стратегічний розвиток громади. Тобто для того, щоб у них все склалося, вони в першу чергу ставлять свої інтереси на перше місце. А громада почекає. І ось вони роблять це для того, щоб у них був результат. А це власні інтереси, як ми сказали. Другий момент. Виконання зверху замість ініціативи знизу. Багато хто з них звик чекати вказівок від обласних адміністрацій чи взагалі від Києва. Замість того, щоб самим брати відповідальність і шукати рішення для громад.
Саме найпростіше – отримати вказівку, неважливо яку, виконати цю вказівку, відзвітувати за це і все. А який результат буде при цьому для громади, неважливо. Але дуже складно взяти на себе відповідальність і вирішити питання в своїй громаді, прийняти відповідні рішення, зрозуміти цю проблему, обговорити зі своїми заступниками, з депутатами окремо, як вирішити, що треба зробити для того, щоб ця проблема більше не повторювалася. Це стратегічне рішення на місцях, це відповідальність від голів громад і депутатів. Але цього, на жаль, немає. Бо виконання зверху, а замість ініціативи знизу. Третій момент. Це невиконання або формальне виконання повноважень. Громада отримала більше ресурсів, і після децентралізації вони отримали, відповідно, кошти для реалізації здійснення різноманітних питань, для того, щоб вирішувались різні проблеми. Є окремий спектр повноважень, гроші окремо для цього. Бери і виконуй. Але далеко не всі голови громад та ради, які складаються з депутатів, ефективно розпоряджаються цим. І в результаті гроші витрачаються на показуху, а не на те, що справді потрібно людям. Вони показують свою так звану роботу під фотозвіти, під відео звіти, ще під щось. Можливо, публікують це в соціальних мережах, як вони роблять, що вони роблять. Але фактично повноваження, які вирішували, вирішували б оці всі проблеми і надавали б взагалі розуміння, як треба робити, що треба робити, і гроші окремо питання, які мають бути для цього, у них це не складується в голові. Вони не розуміють навіть повноважень своїх, не те, що як ці повноваження треба виконувати. Ось в чому проблема.
Четверте. Це відсутність діалогу з громадянами. Замість регулярних звітів, які мають бути не один раз на рік, як вони це роблять, а регулярні звіти. Там окремо прописано, хто має звітувати, за що має звітувати, який період цих звітів. Також публічне слухання, консультації з жителями. Вони рішення приймають кулуарно. Тобто для своїх вони приймають рішення, і ці рішення мають співпадати з інтересами свого оточення. І це руйнує, в першу чергу, довіру і створює відчуття безконтрольності. Так не можна поводитися. Якщо приймаються рішення, ці рішення мають бути обговорені з громадою, висвітлені, щоб громада це також розуміла і приймала в цьому участь. А не так, що вони вирішили і все. Кулуарно. П'яте. Це корупційна та кланова залежність. У багатьох громадах посади і рішення підпорядковуються інтересам певних груп впливу, а не закону чи громаді. Тобто вони вирішують стосовно посад, стосовно до кого звернутися, як вирішити питання, різні домовленості. Тобто групи є окремі, і вони там між собою це все обговорюють. Кулуарно. Незважаючи на закони, незважаючи на інтереси громади, треба, щоб була вигода для них, і вони оцим користуються. А це, відповідно, корупція і різні договорнички. Шосте. Це слабка стратегічність. Голови громад і депутати думають про те, що ж показати людям завтра. Ну, наприклад, фасад школи відремонтували або зробили новий тротуар. Але не про те вони думають, як громада буде розвиватися, наприклад, через п'ять або десять років. Ну, наприклад, питання економіки, робочі місця, інвестиції. Вони ж про це не кажуть, не кажуть відповідно. У них і в голові цього не виникає питань. Стратегічний розвиток громад. І ось, шановні глядачі, висновок, який ми можемо зробити. Головна проблема на сьогоднішній час про те, що вони, оці представники влади на місцях, формально представляють громаду, але фактично вони уникають відповідальності. З одного боку, якоби вони представляють громаду, але це формально. І вони уникають відповідно відповідальності. Згадайте, хто і за що відповідав. Хто з голів громад, з депутатів поніс відповідальність. Можете написати в коментарях.
Але винні не лише вони, але і ми винні, бо ми дозволяємо їм так працювати. Громада також винна в цьому. І можете запитати у свого голови громади, що він зробив. Не для фотозвіту зробив, не для піару зробив, а для людей, що він зробив. Бо громада – це не вони, а це ми. І тільки від нас, і виключно від нас буде залежати, чи будуть вони нам служити, чи ми їм будемо служити. Ось, шановні глядачі, сьогоднішня наша тема розмови цього відео. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками і вже до нових зустрічей.